Господи, Господи, увійде в Царство Небесне. Але той, хто виконує волю Отця мого, що на небі. Багато хто скажуть мені тоді: Господи, Господи, хіба ми не іменем Твоїм пророкували, або не іменем Твоїм демонів виганяли, або не іменем Твоїм чуда творили? І я оголошу їм тоді: я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, всі ті, що чините беззаконня. Під дверима запертими натовп стояв, закликаючи ім'я Господнє. З середини страшний голос прозвучав: відійдіть, хто чинить беззаконня. Як же так, відійдіть? Я ж для тебе співав у трудах, у роз'їздах та в безсонні. Так, співати співав, но ти себе виставляв. Відійди, ти чинив беззаконня. Як же так, відійдіть? Я ж для тебе пророцтвом служив, і багато збулось на сьогодні. Так збулось, але в серці ти заздрість носив. Відійди, ти чинив беззаконня. Як же так, відійдіть? Я же слово учив і народ відвертав від безодні. Так, ти вчив, но згідно зі словом не жив. Відійди, ти чинив беззаконня. Хоч тебе для роботи вживає Господь, твої очі, уста чи долоні, перед брамою царства дивись, не зашкодь. Сам собі і своїм беззаконням, не фальшивим пророкам чи тим, хто зціляв, застереження було Господнє. Богу, Богові дай, сам пильнуй, щоб не впав. Очищайся, відкинь беззаконня. Не кожен, хто каже Господи, Господи, увійде в Царство Небесне. Амінь.